Людоньки, всім привіт! Довелось мені проїхати немаленьку відстань на європейському Volkswagen id три, версія Pro у нас, тобто це автомобіль, електромобіль з батарейкою на п'ятдесят вісім кіловат годин, повних шістдесят дві кіловат години. Автомобіль на сталевих дисках вісімнадцятого розміру, у нас комплектація Pro, і у нас додатково я їхав один як водій, але в автомобілі лежить ще комплект коліс, також сталевих, зимових, також важелезних. Можна рахувати, що їхали, ну, наче вдвох. Автомобіль має пробіг тридцять дві тисячі кілометрів. Це в нас двадцять перший рік. І що в нас по параметрам? Залишок у мене тридцять дев'ять. Давайте зайдемо в автомобіль, подивимося, поки я не зарядився, не збилися в мене параметри. Значить, від останньої зарядки я зарядився у Іванкові за Борисполем. Я проїхав двісті дев'яносто п'ять кілометрів за три години двадцять п'ять хвилин. Середня швидкість вийшла вісімдесят шість кілометрів на годину. Їхали в середньому десь до ста, дев'яносто п'ять, сто, іноді сто десять, сто п'ятнадцять. І витрата вийшла чотирнадцять і п'ять кіловат годин на сто кілометрів. А вранці ми взагалі виїхали від Житомира, зарядилися і о сьомій рушили. чотириста сімдесят чотири кілометри пройдено. Одна зарядка, перетин Києва доволі таки тривалий вранці з заторами. Ну і отакі параметри вийшли в мене за цілий день. Те, що збереглось в пам'яті автомобіля, він приїхав з Німеччини за тисячу п'ятсот двадцять два кілометри, автомобіль споживав п'ятнадцять і вісім кіловат годин. А, до речі, у мене в сьогоднішній поїздці від зарядки я постійно використовував клімат в автоматичному режимі з кондиціонером на двадцять чотири градуси. Це доволі комфортно, не супер холодно, але, <laughs> по суті, я не мокрий тут сижу, все добре, якби мені достатньо, мені така температура була комфортна. Тобто, ну, як бачите, от зараз майже кіловат споживає клімат просто таки на місці. Заряджаємось, мені ще до Харкова треба доїхати і їдемо далі. Така інформація про споживання Volkswagen id три європейського п'ятдесят вісім кіловат в такому режимі, як я пояснив, подорож така по Україні.